Новини цифрові, останні новини економічні, тому ми в такому напівтемному вечірньому ефірі лише згадаємо кілька нюансів. Я дуже хотіла би, щоб вся ця цифрова ера і весь цей цифровий диктат оминув Україну, і Україна залишилась прекрасною, вільною, незалежною і переможною країною в центрі Європи. І щоб ми з вами насолоджувались нашими благами, нашими ресурсами і нашим буттям. Але на сьогоднішній день що ми маємо? Влада забороняє такий маленький нюанс – продаж корисної для здоров'я такої рослини, яку ми споживаємо, українці, черемші. Ну, по-перше, забороняють черемшу не лише дику, а городову, вирощену в себе на городі. Що це означає? Це означає, що нам дають сигнал. Чергове випробування на то, чи є ми терпилами, чи ми не є терпилами. Ну, по-перше, скільки мільйонів українців на сьогоднішній день емігрували з України через те, що в Україні війна? Скільки українців не народились, тому що в Україні війна? Скільки українських хлопців і дівчат зараз на передовій, тому що в Україні війна? Скорочення населення стрімке, але ми турбуємось про черемшу. Чому? На сьогоднішній день червонокнижна рослина черемша не є такою споживаною, як раніше, тому їй не загрожують такі небезпеки, як раніше. І на сьогоднішній день в умовах війни чи не війни черемша традиційно і далі буде рятувати наше життя, наше здоров'я, наш імунітет. І ми будемо, повторюю, будемо чинити спротив абсолютно абсурдним інноваціям цієї соросівської влади. Що я ще хочу сказати? Друзі, поліція. Я знаю, серед вас є багато, безліч, і взагалі ви круті, прекрасні, ви нормальні українці. Чиніть спротив. Не штрафуйте тих жіночок, які продають черемшу чи якусь городину на вулицях. Навпаки, сприяйте цьому. Саботуйте абсурд влади. В цьому наша, друзі, сила. Саботаж тому, що нам насаджують ззовні глобальні структури, глобальні корпорації. Про це ми з вами дуже багато говорили раніше, і все вже нам зрозуміло, тому що ми сьогодні є під ковпаком глобальних корпорацій. Як співав колись, як писав, це його слова, Майкл Джексон, «The sky is limited», Ну, блаженні місця на планеті Земля є лімітованими. Якась купка еліти вирішила, що їм можна споживати якісні продукти, їм можна жити якісним життям, насолоджуватись природою, а всі решта – це бидло маса. І їх потрібно відправити в утиль укольчиками, війною, будь-як. І не дозволити їм їсти, дихати, бути нормальними, адекватними людьми. Тому сьогодні ми з вами будемо саботувати абсолютно абсурдні ініціативи шизофреніків, хворих людей, психопатів. І ми будемо продовжувати бути нами, людьми, українцями, народом. Це перша частина мого короткого вечірнього відео. Друга частина. Над нами нависає цифровий такий меч. Тобто на нас хочуть скинути цифрову так звану валюту. Ну, по-перше, ми маємо сусіда північно-східного, який з нами воює, який на нас напав, але він іде попереду планети всієї з цифровізацією і, скажімо так, Москва на сьогоднішній день – це є країна, місто в країні, яка женеться за цифровізацією, і в Москві абсолютний тотальний контроль. І в Росії також збираються вводити цифровий рубль. Що це означає? Що Росія не воює з західними цінностями, а навпаки в себе їх активно впроваджує. Ми знаходимося, українці, між молотом і наковальнею, між одним тоталітарним режимом і іншим тоталітарним режимом. І ми повинні тут розколоти цей тоталітаризм і знищити його вщент. Звернімо увагу зараз на цифрову гривню. Що таке цифрова гривня? Вона ідентична цифровому рублю, ідентична цифровому євро та іншим валютам. Вона може бути програмованою. Тобто її можна запрограмувати на час і на мотиви використання, на цільовість її використання. Тобто ви хочете, ну так банально кажучи, піти купити собі баночку гарної ікри, чорної, там якоїсь там, якийсь продукт, щось корисне, те, що вам подобається, а вам ваша цифрова система видає: ви не можете це купити, ваша валюта запрограмована, ваша українська цифрова гривня запрограмована на 100 хот-догів з комахами. І вам не положено, вам не дано вживати ту їжу. Ну, от так, от вам так. Зараз ви будете споживати те, що ми вам накажемо. В чому наступна небезпека цифрової валюти? Ви хочете накопичити її, купити собі нерухомість, автомобіль.
Але вона буде мати певний термін використання. Тобто у вас вона є, але ви мусите протягом півроку використати її на ці 100 хот-догів і відкласти її для нерухомості власної ви не зможете. Ну і третя небезпека – це якщо відключать інтернет, у вас не буде смартфону, його хтось поцупить, або трафік буде поганий, ви просто не зможете купити собі буханку хліба, тому що якщо у вас не буде currency, не буде у вас простої гривні паперової, то ви не зможете собі нічого купити. Або якщо вона буде скасована, відповідно, ви теж не зможете собі нічого придбати. Ось такі банальні, зрозумілі для всіх небезпеки над нами нависли. Нас хочуть позбавити природних ресурсів, нас хочуть позбавити корисних продуктів, нас хочуть позбавити грошей, нас хочуть поневолити і контролювати. Ми з вами вже, друзі, все це дуже добре знаємо, але ми мусимо зараз гуртуватись і чинити спротив. І я закликаю своїх слухачів, однодумців бути сильними, бути мужніми і продовжувати чинити спротив. Тому що в цьому наша сила. Тому що черемша, перекис водню, свіже повітря українське – це є наше майбуття, це є наше життя і це наші природні ресурси, яких нас ніхто не може позбавити. Ми можемо піти до лісу і зібрати ягоди, ми можемо жити щасливо, ми можемо думати, мислити і чинити спротив абсолютно абсурдним ініціативам. Друзі, ми зобов'язані це робити, і тому на сьогоднішній день наше завдання як українців бути згуртованими. Згуртованими як ніколи. Тому що сьогодні наступив такий час, такий момент, коли не має значення, хто ви – поліцейський, чи ви проста людина, чи ви пенсіонер, чи ви вчитель, чи ви науковець, чи ви лікар. Сьогодні ви здаєте іспит на те, чи є ви українцем. Сьогодні ви здаєте іспит на те, чи є ми людьми. Сьогодні ви, ми, всі ми разом здаємо іспит на те, чи буде у нас майбутнє. Сьогодні ми здаємо іспит на те, Чи буде у нас наша державність? А наша державність у нас буде тільки тоді, коли ми будемо розуміти, що ми живемо в країні Ельдорадо, що у нас є рай, що у нас є чорноземи, яких у нас намагаються вкрасти соросята, Ротшильди, Геббельс, тобто цей Гейтс та інші виродки планети Земля. Але що ж ми будемо плакати? Ми ж не є плаксивим народом, ми є сильним народом. Ми не будемо бідкатися, ми не будемо жалітися. Ми просто піднімемо їх всіх на сміх. І ми будемо просто банально на сьогоднішній день саботувати те, що нам хочуть нав'язати. Соросята, хтось запитав мене зараз в ефірі, це є ті Третьякова, Радуцький, це ті, котрі насаджують нам закони диктатури, примусу, медичного фармацевтичного терору. Це ті, котрі намагаються нас назвати людьми другого сорту. Це ті, котрі намагаються забрати пільги в військових, військовослужбовців. Це ті, котрі намагаються вкрасти нашу землю і продати її Білу, Геббельсу, Гейтсу. І котрі намагаються продати нас взагалі як народ. І саме ось ці виродки є сьогодні в парламенті, є сьогодні при владі, незважаючи на те, що наш народ терпить цих виродків, і ми якось чинимо спротив. І ці виродки є аватаром України на сьогоднішній день, на жаль. Під приводом боротьби за хороші, дійсно справжні речі, за нашу землю, за державність, ці виродки зсередини в нас з-під ніг цю землю і цю державність викрадають. Вони, відправляючи на фронт кращих синів України, крадуть в нас з-під ніг нашу землю. Ви уявляєте собі весь фарс цієї ситуації? Але оскільки ми є не просто людьми, а ми є космічними, божественними істотами, ми віримо в Бога, тому що Він є, і це правда. І ми зараз проходимо свій іспит на те, чи є ми людьми, чи є ми добрими, чи є ми справжніми, чи цінуємо ми свою землю, чи дякуємо ми Богу за кожен день, який ми проживаємо. І зараз я хочу сказати таку річ. Сьогодні той момент, коли кожен українець повинен замислитись. У мене є руки, ноги, я здоровий, я дихаю. Значить, Господь любить мене.
Любить мене, оберігає мене. І я зобов'язаний любити свого сусіда-українця, своїх братів та сестер, свою землю, яка мене породила, своїх предків, які мені дозволили народитись на цій землі. Я зобов'язаний цінувати те, що в мене є на сьогодні.